Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижок та фарбування волосся на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю основні правила місячного календарю. Якщо ви стрижетесь на спадаючому місяці, то стрижка сповільнить ріст волосся та зміцнить його корені. А на зростаючому місяці стрижка прискорить ріст волосся та покращить його зовнішній стан. А далі календар по днях. Перше, друге та перша половина третього квітня, спадаючий місяць у Козерозі. Це дуже гарні дні для стрижки та фарбування. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим, міцнішим, випадіння скорочується. Фарбування і тонування теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. Друга половина третього квітня, четверте та п'яте квітня до чотирнадцятої години, спадаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних, екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. п'яте квітня з чотирнадцятої години, шосте та сьоме квітня до п'ятнадцятої години – це спадаючий місяць у Рибах. І це несприятливі дні для стрижки та фарбування. Через стрижку чи фарбування може з'явитися сухість та лупа. восьме квітня – молодик та сонячне затемнення. Цей день не стрижемось та не фарбуємо волосся, він дуже невдалий. дев'яте квітня з п'ятнадцятої години, десяте та одинадцяте квітня до шістнадцятої години, зростаючий місяць у Тільці. І це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування волосся теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення та тонування. одинадцяте квітня з шістнадцятої години, дванадцяте та тринадцяте квітня, зростаючий місяць у Близнюках. Це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся, і воно стане неслухняним. Дні підійдуть лише для завивки та тонування волосся. Далі чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня – це зростаючий місяць у Раці, і це несприятливі дні. Волосся після стрижки чи фарбування стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури.
шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте квітня зростаючий місяць у Леві, і це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. дев'ятнадцяте двадцяте квітня зростаючий місяць у Діві, і це теж гарні дні. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування волосся. Стрижка довго збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. двадцять перше, двадцять друге та двадцять третє квітня зростаючий місяць у Терезах, і це несприятливі дні. Після стрижки волосся починає швидше рости, стає повітряним і неслухняним, може погано піддаватися укладці. Рекомендовані лише оздоровчі процедури. двадцять четверте квітня – повня, не стрижемось та не красимо волосся у цей день. двадцять п'яте квітня – спадаючий місяць у Скорпіоні. Це невдалі дні. Стрижка підійде лише для слабкого і тонкого волосся. Вона зробить його жорсткішим і густішим. двадцять шосте та двадцять сьоме квітня, а також перша половина двадцять восьмого квітня – це спадаючий місяць у Стрільці. І теж невдалі дні. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування може не виправдати ваших очікувань. Друга половина двадцять восьмого квітня, двадцять дев'яте та тридцяте квітня до вісімнадцятої години, спадаючий місяць у Козерозі, і це гарні дні для стрижки та фарбування. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї воно менше січеться, стає густішим, міцнішим, скорочується випадіння волосся. Фарбування і тонування теж проходить вдало, особливо зафарбовування сивини. Тож, таким є місячний календар стрижки та фарбування волосся на квітень. Бажаю усім гарних зачісок!